Доброго ранку. Ми хочемо зробити акцент на тому, що за результатами вже п'ятничного засідання даний розгляд справи дійшов до тієї точки, коли можна сказати, що правосуддя немає, коли можна абсолютно чітко в категоричний спосіб сказати, що це політична розправа, що це політичне судилище. І з цього приводу ми, адвокати, і ті адвокати, які сьогодні захищають Юлію Володимирівну Тимошенко, і ті адвокати, які були незаконно видалені з цього процесу, з'являємо, з, звертаємось з заявою, заявою до українського суспільства, до світової демократичної спільноти, до правничого товариства про те, що відбувається цей процес безпрецедентно грубими порушеннями фундаментальних принципів судочинства, і цей процес має всі ознаки політичного судилища. Ми звертаємо увагу на те, що Юлія Володимирівна позбавлена права на справедливий розгляд справи. Ми звертаємо увагу на те, що в даній справі грубо порушено статті, стаття чотирнадцята Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, яка визначає мінімальні гарантії права на захист. Ми звертаємо увагу на те, що щоденний розгляд справи по дев'ять-одинадцять годин не тільки порушує право обвинуваченої на захист, але й прямо порушує соціальні базові права людини. Ми звертаємо увагу на те, що нехтується в цім процесі право на справедливий суд, передбачено шостою статтею Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Зокрема, не викликаються свідки захисту на тих же підставах і на тих же засадах, яких допитані були свідки обвинувачення. Не долучаються документи, які прямо свідчать про невинуватість Юлії Володимирівни. Не допитуються експерти, які робили експертизи сумнівного характеру і які начебто свідчать про якісь збитки. В процесі відхиляються питання до експертів і свідків, питання, які спрямовані на досягнення істини в процесі. Порушена п'ята стаття Конвенції. Юлія Володимирівна вже місяць тридцять один день утримується під вартою незаконно. І нарешті порушено право на охорону здоров'я, на медичні, медичні права Юлії Володимирівни. І це все ми виклали в цій заяві і звертаємось до українського суспільства і тих інституцій, які я перерахував.
Дійсно,
Це всі дипломатичні, всі дипломатичні представництва, ми ще, да, всі дипломатичні представництва, це в Україні політичні партії, громадські організації, це юридичні організації, це просто юридична спільнота, це всі, для кого не, не байдуже сьогоднішній і завтрашній день України.
я хотів би додати, дійсно, ми поставили підписи всі захисники під цією заявою, але не тільки ми.
Реагуємо на такі порушення. Я хотів би довести до відома преси, що сьогодні до канцелярії Печерського районного суду було здано дві заяви про вчинення злочину, які були підписані Tymoshenko Юлією Володимирівною. Зокрема, в одній заяві йдеться мова про ті порушення з боку суду, які, на які вже наголошував мій колега. Це дійсно відмова в допиті свідків, це відмова в допиті експертів, це відмова в долученні матеріалів справи, які захист просить і вважає доказами невинуватості. Тобто змагальності, про, про змагальність не йдеться жодної мови, і її тут немає, цієї змагальності. Зрозуміло, що ми не могли не прореагувати і не могла не прореагувати Юлія Володимирівна Tymoshenko. На сьогодні до канцелярії Печерського суду надійшла заява про вчинення злочину, тобто ми вважаємо, що це неправомірні дії. І Юлія Володимирівна звернулася з такою заявою, щоб е, дійсно перевірити ці факти і встановити наявність чи відсутність в діях суду складу злочину. Також ще одна е, заява сьогодні поступила до канцелярії Печерського районного суду від Юлії Володимирівни про порушення кримінальної справи е, стосовно факту, ми вважаємо, штучного недопуску експерта до е, допиту в судовому засіданні. Тому що в п'ятницю з'ясувалося, що експерт, який судом був викликаний першого вересня до суду для допиту, чомусь тридцять першого серпня раптово захворів. Більше того, відомості про те, що він захворів, старший слідчий Генеральної прокуратури, яку вів цю справу, отримав ще до того, згідно листа, як суд задовольнив клопотання про виклик експерта. Тобто, ну, незрозуміла зовсім ситуація, експерт ще не викликаний, а в прокуратурі вже є відомості про те, що він хворий і він не зможе прийти до суду. Це по-перше, а по-друге, яке прокуратура має відношення до судового процесу. Експерт був викликаний за клопотанням захисту, і зрозуміло, що ці відомості повинен був збирати суд, а збирав, ці відомості збирала прокуратура. Ми вважаємо, що тут є ознаки узгодженості дій між прокуратурою та судом. Зрозуміло, що не могли на це не прореагувати. І сьогодні до суду подана заява про вчинення злочину, в тому числі і слідчим Генеральної прокуратури від імені Юлії Володимирівни Tymoshenko.
Какую реакцию вы ожидаете на ваше заявление со стороны общества?
З боку суспільства, ну, взагалі-то я вважаю, що, що хотілося б, щоб підтримали, тому що те, що відбувається, на жаль, немає прямої трансляції. Якби була пряма трансляція, нам не варто було б звертатися, тому що все було б видно, яким чином відбувається судове засідання. Але прямої трансляції нема, тому ми мусимо доводити до суспільства в такий спосіб те, що відбувається. І ми вважаємо, що суспільство повинно нас підтримати і повинні бути якісь дії, які пов'язані на все ж таки направлення даного судового процесу в русло, правове русло, в русло кримінального процесу, а не в якесь інше.
Скажіть, будь ласка, НАК «Нафтогаз» зараз розформовують. Чи Воно якось зіграє роль на цю справу?
Я не знаю, яким чином може зіграти роль на розформування НАК «Нафтогазу», тому що це взагалі події, які інкримінуються, стосуються дві тисячі дев'ятого року, а не сьогоднішнього часу. Але, ви знаєте, ми можемо втратити документ, єдиний, хотілося б наголосити, ми про нього згадуємо кожен день, це фінансова звітність, яка була проведена аудитом Ernst енд Young, на яку ми, ми наполягаємо, захист вже усілякими шляхами намагається долучити даний висновок до матеріалів справи, витребувати його в встановленому законом порядку, тому що там є докази того, що не було жодних збитків спричинено в дві тисячі дев'ятому році, а навпаки були прибутки. Ми зараз не можемо віднайти цей документ, якось, вірніше, він є, він є в вільному доступі, він є в інтернеті. Але ми ніяким чином не можемо долучити його до матеріалів справи, тому що він як доказ повинен бути в матеріалах справи. І тому на процес розформування, я вважаю, ніяким чином не вплине, тому що, на жаль, на цей процес ніякі дії не впливають. Він рухається так, як суд встановив, а суд встановив це швидко, без перерв, без відпочинку, без надання права на захист, тому що ми не маємо можливості захищати так, як цього вимагає закон.